Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Білому домі відмовилися підтверджувати інформацію Міністерства оборони Російської Федерації, згідно з якою Росія знищила американську систему протиповітряної оборони «Patriot», яка знаходиться на озброєнні у української армії, балістичною ракетою «Кинджал». Представник Ради національної безпеки Сполучених Штатів підкреслив, що Сполучені Штати не можуть підтвердити цю інформацію. Перед цим анонімне джерело у Білому домі повідомило американській телекомпанії CNN, що зараз Сполучені Штати проводять дослідження щодо того, що реально сталося із системою «Patriot», чи зазнала вона серйозних пошкоджень, чи все ж таки мова може йти про пошкодження, які можна просто відремонтувати на місці. Очевидно, однак, те, що Росія зараз буде намагатися боротися із Петріотом так, ніби вона проводить війну із Сполученими Штатами, а не з Україною. Сам факт поставки Сполученими Штатами системи «Patriot» для українських збройних сил, системи, яка буде допомагати українській армії набагато більш надійно захищати мирні українські міста від російських агресорів, викликає у Кремля неймовірну лють. І тому, звичайно, зараз всі бажання російських стратегів у лапках будуть пов'язані з продовженням обстрілів української столиці саме з метою знешкодити «Patriot». А між тим в українських збройних силах підкреслюють, що знищили всі російські ракети і безпілотники, запущені по Києву, у тому числі системи «Кинджал» і «Калібр». І, звичайно ж, мова йде також про іранські безпілотники. Як повідомили сьогодні, з осені 2022 року Іран поставив майже 400 таких безпілотних апаратів для потреб російських збройних сил. Таким чином, військове співробітництво Російської Федерації і Ісламської Республіки Іран продовжується і стає все більш плідним, що, до речі, є непоганим доказом тези про солідарність диктатур у їхній боротьбі із демократіями. Але це не означає, що диктатури не будуть створювати власні маневри для того, щоб виправдати свою роль у ситуації, що склалася у світі після нападу Росії на Україну. Сьогодні, як відомо, до української столиці прибуває китайський посередник, колишній посол Китаю у Російській Федерації, а зараз спеціальний представник Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки по регіону Центральної Європи Лі Хуей.
Досвідчений дипломат, відомий своїми хорошими зв'язками у російській політичній і розвідницькій еліті, проведе перемовини з вищим керівництвом України після того, як президент України Володимир Зеленський провів першу з початку війни розмову з головою Китайської Народної Республіки, генеральним секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіном. Сі Цзіньпін відомий своїми хорошими особистими взаєминами з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, якому він під час свого пафосного візиту до Москви побажав успішного переобрання на новий термін виконання президентських обов'язків, розмовляв із Володимиром Зеленським щодо можливостей припинення війни між Росією і Україною. Однак так званий китайський мирний план є швидше програмою допомогти Росії запобігти економічних санкцій цивілізованого світу і навряд чи залишає сподівання, що Китай може бути реальним посередником, який допоможе припинити війну Росії проти України. Адже для того, щоб ця війна була припинена, недостатньо одного бажання Китайської Народної Республіки чи навіть готовності Києва йти на перемовини з Москвою, якої, втім, також не спостерігається. Можливо, така можливість зустріти українське бажання з'явиться після наступу українських збройних сил. Для цього потрібно насамперед бажання російського політичного керівництва на чолі із Володимиром Путіним. В той час президент Російської Федерації продовжує бути впевненим в тому, що йому вдасться перемогти українську державу і знищити її за допомогою часу. І цей час має піти на довгу і безкомпромісну війну на виснаження, на яку Володимир Путін вже психологічно перебудувався сам і для потреб якої він зараз намагається перебудувати власну державу та її економіку. Незважаючи на те, що будь-яка реалістична мисляча людина усвідомлює, що до перемовин Росії і України немає зараз жодних підстав, кількість посередників збільшується з кожним днем. Сьогодні стало відомо, що аж 6 африканських лідерів готові відвідати Москву і Київ з тим, щоб відшукати шляхи закінчення конфлікту. Про це повідомив президент Південно-Африканської Республіки Сіріл Рамафоса, який сказав, що і у Москві, і у Києві дали згоду щодо зустрічі з цією представницькою делегацією африканських лідерів. Варто нагадати, що пан Рамафоса очолює країну, яка разом із Бразилією чи Китаєм, також посередниками у ситуації російсько-української війни, входить до об'єднання БРІКС, яке намагається стати альтернативою західним економікам і альтернативою економічному впливу Сполучених Штатів і Європейського Союзу.
Південно-Африканська Республіка має традиційно хороші взаємини з Російською Федерацією та Китайською Народною Республікою, навіть проводить із ними спільні воєнні навчання. Якщо ви запитаєте мене, для чого Сірілу Рамафосі очолювати групу африканських президентів, які будуть посередничати у закінченні російсько-української війни, я скажу вам, зовсім не для того, щоб закінчити цю війну. І це стосується не тільки президента ПАР, але й голови Китайської Народної Республіки. А для того, щоб продемонструвати, так би мовити, нейтралітет у конфлікті. Відповісти на питання тих, хто досі запитує, чому ані Китайська Народна Республіка, ані Південно-Африканська Республіка досі не засудили Російську Федерацію за порушення кордонів іншої держави і за анексію її території. Адже, здається, обидві ці країни завжди були прихильниками міжнародного права. Скажімо, саме на цьому Китайська Народна Республіка базує своє бажання вирішити тайванську проблему. Чому ж, коли мова йде про територіальну єдність Китаю, всі мають її поважати. А коли мова йде про територіальну єдність України, Китайська Народна Республіка навіть не хоче називати Російську Федерацію агресором. Ми розуміємо, чому. Це солідарність країн, близьких за сутністю своїх режимів. І щоб замаскувати цю сутність, Сі Цзіньпін надсилає до Києва свого посередника. Щоб замаскувати свій особливий інтерес у стосунках з Російською Федерацією, Сіріл Рамафоса готовий очолювати посередницьку місію африканських президентів, яка поїде і до Москви, і до Києва. І це, до речі, не останній перелік можливих посередників. Адже спадкоємний принц Саудовської Аравії Салман, який є фактичним керівником цієї важливої з точки зору енергетичних інтересів держави, запросив президента України Володимира Зеленського на представницький саміт у Джидді, який є зібранням керівників арабських країн. Якщо Володимир Зеленський дійсно з'явиться на цьому саміті, це буде перша така велика зустріч представників арабських країн за участю українського президента. І також принц Салман говорить про те, що готовий стати посередником для того, щоб вирішити російсько-українські проблеми. В мене, чесно кажучи, зараз починає створюватися враження, що такі лідери, як Сі Цзіньпін, як Сіріл Рамафоса, як принц Салман, прекрасно усвідомлюють, що їхні зусилля реально ні до чого серйозного не призведуть. Вони прекрасно знають про настрої президента Російської Федерації Володимира Путіна. Кожний з них намагається за рахунок посередництва і за рахунок зустрічі з українським президентом та іншими керівниками нашої країни вирішувати насамперед власні політичні проблеми, зокрема проблеми у стосунках із Сполученими Штатами. І тому не варто плекати зайвих ілюзій щодо успішності цих перемовин.
Варто готуватися до епохи, в якій українські та російські керівники навряд чи зустрінуться у якомусь осяжному майбутньому і навряд чи зможуть досягти якихось реальних домовленостей, які б могли припинити війну Росії проти України. Припинення цієї війни у руках Заходу. Тільки гарантії безпеки Україні можуть говорити про те, що війна Росії проти нашої країни закінчиться і що українці будуть жити в мирі. Поки західні лідери не можуть ухвалити такого очевидного політичного рішення, ми з вами маємо констатувати, що війна Росії проти України буде продовжуватися до того часу, поки у президента Російської Федерації Володимира Путіна вистачить на це політичних, економічних і людських ресурсів. Дякую. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube і користуйтеся також каналами, які ми використовуємо для підтримки цього проекту Patreon і BuyMeaCoffee. Хай щастить!